Гасло компанії «Планета РС.Бородянка», яка випускає бруківку під торговельною маркою «Trotto» «Стій на своєму». Підприємство в червні 2022 року відновило свою роботу на Київщині після окупації Бородянки і мародерства російськими військовими виробничих потужностей, ставши точкою опори для херсонського колективу.
Наше виробництво – це одна із компаній групи «Планета РС». Перший завод був збудований у Херсоні. Сама історія цієї компанії починається з 1999 року. Отримавши досвід роботи в Херсоні, у 2020 році почалось будівництво цього виробництва. У 2021 році ми вже запустилися, прийнявши досвід, знання, найкращі технології. Коли ми відновили тут роботу, частину людей з Херсона ми також сюди прийняли на роботу. Дали прихисток, домівку і робочі місця.
У виробничому цеху виконують чергове замовлення. Всі процеси максимально автоматизовані.
Торгова марка «Trotto». Ми виготовляємо бруківку, бордюри, бетонні блоки. Нашими споживачами є як великі будівельні компанії, приватний сектор, це будівництво також котеджних містечок. Уже відчувається активність на будівельному ринку, об'єкти оживають і потреба в житлі вона є. Тобто багато людей, особливо в нашій місцевості, це Бородянка, Ірпінь, Гостомель, Ворзель, Буча, дуже багато зруйнованої інфраструктури. Відновлюючись самі, відновлюючи наше виробництво, беремо участь у відновленні місцевої інфраструктури.
На підприємстві не вірили, що російські військові так близько підійдуть до Києва, захоплять Бородянку. Тож 24 лютого 2022 року колектив був на своїх робочих місцях.
22 числа розпочали сезон з великими планами. Ми всі прийшли на роботу. Почали робочий день, коли там по всім новинам афішували вибухи в Гостомелі, в Василькові, в аеропортах, куди рухатися, де буде безпечніше. Взагалі сподівались, там буквально, що це в найближчі дні закінчиться все, що до Бородянки вороги не дійдуть. Взяти себе в руки просто неможливо було. Не вірили в те, що відбувається, що це не сон, ми от ждали, ну коли це ми прокинемося. Всі люди, робітники, розійшлися додому, ми відпустили з роботи, щоб бути вдома і захищати рідних. Залишили чергових на підприємстві. 25 числа вже колона техніки почала заходити в Бородянку. У нас залишилась одна сім'я, це охорона. Вони були тут майже до закінчення окупації. На нашу територію зайшли кадирівці, вони тут перебували якийсь час. Чудом просто цій сім'ї, це чоловік і жінка, вдалося втікти, залишитись живими. Вони по сьогоднішній день у нас працюють, вони, як ми приїхали всі сюди, повернулись, ми їх також знайшли, погукали, попросили продовжують з нами працювати.
Підприємство було розграбовано російськими військовими, викрадено всю техніку.
Викрали автомобільну техніку, інструменти, інвентар, пошкодили приміщення офісні. Відновленням ми займалися близько 3 місяців. Це просто для того, щоб запустити виробництво. Херсон ще знаходився в окупації до листопада. Ну, така ж ситуація, як і в нас. Розграбовано, вивезено все, що можна було вивезти. На автотранспорті у нас були встановлені GPS-датчики, і маршрут пролягав до Білорусі. В певний момент ми вже просто перестали бачити на карті ці маячки, але напрямок – це в сторону Білорусі. По сьогоднішній день займаємося відновленням.
Рішення про відновлення виробництва було складним, але у керівництва була відповідальність за колектив.
В травні вже більшість людей почала сюди повертатися, і 1 червня в нас було перший запуск виробництва. Це було <laughs> дуже складне рішення, але тут не було нічого. Один магазин, роботи не було, люди не розуміли, що їм робити. Грошей немає, роботи немає, а жити потрібно. Тому було прийнято це дуже складне рішення, але правильне.
У Херсоні в окупації на підприємстві було теж викрадено більшість обладнання і техніку. Для багатьох співробітників стало небезпечно залишатися там. Колектив київського підприємства допомагав херсонцям і фінансово протриматися, і з виїздом, і з пошуком житла та працевлаштуванням.
Також під час окупації Херсону ми допомогли багатьом десяткам сімей виїхати і добратися до більш безпечніших місць перебування.
Після звільнення Херсона обладнання, те, що залишилося, було релоковано у Бородянку для зміцнення потужностей. У дворі в Бородянці стоїть потужний генератор, адже наступне випробування було працювати в умовах повного локдауну, відсутності світла протягом тривалого часу.
Ми не були до цього готові, але просто титанічними зусиллями ми купили спочатку один генератор, потім другий генератор і мали змогу Підтримувати виробництво. Тобто ми працювали, було дуже складно, без зв'язку. Тобто, якщо пропадала електрика, просто відсутній був зв'язок. Інколи ми навіть не знали, що там десь почалась <laughs> повітряна тривога, бо не було зв'язку інтернету.
Така економічна складна ситуація дала поштовх до прискорення запуску підприємства «Планета РС» за кордоном.
У 2021 році був запущений проєкт аналогічного виробництва в Америці. Команда з України з загальною кількістю близько 100 спеціалістів в різних галузях надавали різні послуги, там консультаційні, супроводу, маркетингу з Херсону, з Полтави також, з Київської області. І таким шляхом ми передали частину своїх знань, технологій і культури в Америку. Але плануємо розвивати і піднімати нашу землю, нашу країну і відбудовувати її.
Виробничники в Америці підтримують український колектив.
Спілкуємося англійською мовою, в спілкуванні допомагають також репетитори, і вони також з Херсону. Дуже підтримують американці Україну, з розумінням відносяться до умов, в яких нам приходиться працювати. Тобто я маю на увазі, що були перебої зі світлом, зв'язком. Тобто бувало таке, що навіть по добі ми не могли зв'язатися. Але дуже сильна підтримка з їхньої сторони. Інколи знак підтримки вони пишуть українською мовою. <laughs> Це дуже приємно.
Нині «Планета РС Бородянка» з продукції торговельної марки «Тротто» є одним з лідерів на ринку завдяки високій якості.
Ретельно відносимося до якості нашої продукції. У нас є атестована лабораторія, яка обладнана сучасним європейським обладнанням. Ми виконуємо перевірку вхідної сировини, уже готової продукції, надаємо таку технічну підтримку нашим клієнтам, якщо у них є якісь запитання, зауваження або прохання просто допомогти випробувати якісь матеріали, ми з радістю їм цьому допомагаємо.
Підприємство «Планета РС Бородянка» нині працює на розвиток економіки рідної України. У колективі є ті, хто пішов на фронт захищати рідну країну. Є родини загиблих героїв, яких не залишають без уваги. З перших днів війни підприємство підтримує армію, медичні заклади, доставляючи гуманітарну допомогу за кордону, включаючи медичне обладнання і направляючи ці гуманітарні вантажі на Київщину та Херсонщину.
Все получили. Спасибо за поддержку, за помощь. Все сейчас, каждый грамм на вес золота.
Колектив, пройшовши випробування під час війни, чітко стоїть на своєму.
Гасло Тротто «Стій на своєму».
Це таке дуже актуальне на сьогоднішній день. Кожна людина хоче мати якийсь свій куточок, своє подвір'я, яке буде створене по його смаку, по його дизайну. І в цьому плані ми от максимально гнучкі. Ми підлаштовуємося під побажання клієнта, можемо підбирати ексклюзивні кольори, відтінки. Ми в цьому плані дуже відкриті, клієнтоорієнтовані.
Підприємство «Планета РС» одне з перших відновило роботу в Бородянці після окупації, наповнюючи місцевий бюджет. Цей населений пункт повинен відновитися, тут повинно стати краще, ніж було, як і в кожному місті чи селі, яким прокотилася війна. Головне – стояти на своєму, кожному українцю.